Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою будова слова. І сьогодні ми з тобою поговоримо про прислів'я, про рідну мову та дізнаємося, як же чергуються голосні звуки О, Е, И, З, І у коренях слова. І виконаємо вправу «Чудовий день». Який сьогодні чудовий день! Сонечко всміхається, легенькі хмарки пливуть по безмежному небу. Усе навколо радіє, веселиться. Усміхнишся і ти сьогоднішньому дню, що принесе радість усім. У такий гарний день чи готовий, готові твої оченята до уроку? Поморгай. Чи готові твої вушка мене слухати? Покажи, як ти ними слухаєш. Чи готові твої ручки писати у зошиті? Поплескай. Чи готові твої ніжки тебе слухати? Потупай. Чудово! І перевіримо з тобою домашнє завдання. Порахуй, скільки слів ти виписав у першу групу. Так, три слова, молодець. Яке слово потрапило у дві групи? Листок, так. А скажи, яке слово має таку звукову будову? Листування, вірно, молодець. І переходимо з тобою до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, на сторіночці шістдесят другій вправу сто п'ятдесят вісім. Ми зараз з тобою прочитаємо прислів'я та спробуємо їх пояснити. Перше прочитаю я тобі, решту прислів'їв ти читаєш самостійно. Будь господарем своєму слову. Як ти гадаєш, що значить це прислів'я? Добре. А зараз прочитай всі прислів'я та спробуй їх пояснити. Тисни відео на паузу. Що об'єднує всі ці прислів'я? А які ще прислів'я про мову ти знаєш? Так, зараз проведемо з тобою мовне дослідження про чергування голосних у коренів слів. Ми зараз з тобою посередині пишемо вправа сто шістдесят один і випишемо з прислів'їв, що на сторіночці шістдесят другій, виділені слова.
В цих словах позначимо закінчення, основу та корінь. Це які слова? Слова, слів. Виписуй та позначай у них закінчення, основу та корінь. А тепер підкресли букви, якими різняться корені. О, І. Так. Який можемо зробити висновок? Що у коренях споріднених слів можуть чергуватися голосні звуки О, Е з І. Наприклад, слово слівце. Дивися, де підкреслені літери. Школа – шкільний. Піч – пече. Віз – возик, везе. Ось навіть в останньому прикладі ми побачили чергування всіх цих трьох літер в одному слові. Віз і возик, О, везе, Е. От сьогодні ми з тобою будемо вправлятися, розрізняти е- і як же чергуються голосні звуки О, Е з І. Зараз виконаємо з тобою завдання на вибір, або добери спільнокореневі слова до слова осінь, або утвори різні слова осінь. Обери завдання, виконуй його, тисни паузу. Давай перевіримо. Осінь, осінній, восени – це є спільнокореневі слова. Так, і ми вже поспостерігали, що відбулися зміни голосних у корені слова і з е. Так, а тепер форми які, якщо ти утворив форми осінь, осені, осінню. Дивися, також в коренях слів можуть змінюватися літери І з Е. Так. Знайди тепер вправу сто шістдесят другу, завдання перше. Нам потрібно виписати з прислів'їв, що на сторіночці шістдесят другій, підкреслені слова та замінити їх або дібрати спільнокореневі так, щоб змінилися голосні звуки в коренях. Та підкреслити обов'язково літери, які чергуються. Підкреслюємо простим олівцем. І так, шукаємо підкреслені слова.
Коня, камінь, волом. Давай спробуємо усно, перш ніж запишемо їх, змінити. Якщо коня, змінюємо або добираємо спільнокореневе слово, щоб змінилося, щоб літери чергувалися. Кінь, вірно, коня, кінь, ще далі камінь. Камінь. Яке ми доберемо? Каменю, вірно, молодець. І останнє волом добираємо віл. Вірно. Запиши, будь ласка, ці слова до зошита та не забудь підкреслити букви, які чергуються. Тисни відео на паузу. Переходимо до завдання другого. Зараз нам потрібно дібрати до поданих слів спільнокореневі або утворити інші форми так, щоб у кореня звуки О, Е чергувалися з І. І так, виконуємо цю вправу усно, тому давай гарно працювати. У нас є зразок восени, осінь, бачимо. Тепер працюємо самостійно. Столик, добирай слово так, щоб у корені чергувалися звуки О, Е з І. Стіл, вірно, молодець. Далі котик, кіт, чудово, воля. Вільний, молодець. Ой, і чергується далі. Внесок, вніс. Так, добре. Папери, папір, бджола, бджілка. Так, ось так легко підбирати літери або утворювати інші форми слів, щоб ми побачили чергування у коренях. Давай перевіримо, правильно ми з тобою зробили? Правильно. Переходимо до наступного завдання. Давай дізнаємося, що ж значить слово внесок. Внесок – це гроші, які хтось сплачує організації, установі тощо. Переносне значення – що-небудь цінне, внесене у громадську справу, науку, літературу та інше. Особиста частина спільної роботи. Все це буде внески.
Вправа сто шістдесят два, завдання чотири. Прочитаймо слова та випишемо з кожної групи зайве слово. І доберемо до нього спільно кореневі слова. І так, читаємо першу групу. Син, синочок, синівський, синій. Яке слово буде зайве? Так, синій, молодець. Які слова ми можемо дібрати спільнокореневі? Синька, синіє, синьоокий. Так, далі друга група читаємо. Носити, носик, приніс, донесення. Вірно, носик. Добери спільнокореневі слова. Так, третя група. Гора, гірка, горе, гористий. Горе. Так. Добирай спільнокореневі слова. І четверта група. Сирник, сирий, сирний, сирничок. Так, це слово сирий, тому що воно ніяк не відноситься до сиру. Зараз запиши ці чотири слова та добери до них спільно кореневі слова. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. І давай з тобою потренуємося під кінець уроку, виконаємо це завдання усно. Нам потрібно змінити слова ось за зразком. Якщо ніс – носик, якщо нога – ніжка, хвіст – так, хвостик, піч у печі, сіль – солити, так, двір. Так, далі коси, кіс, кози, кізоньки, лебеді, лебідка. Так, добре, молодець, повправлялися. І тепер домашнє завдання. Вправа сто шістдесят три на сторіночці шістдесят три.
Прочитай слова, поміркуй, чи всі вони є спільнокореневими. Давай прочитаємо. Слово, словниковий, словник, словесний, вислів, прислів'я, слівце. Дійсно, ці слова є спільнокореневими, тому що вони всі пішли від слова слово. Зараз тобі потрібно із двома словами на вибір скласти та записати речення. А у виділеному слові позначити закінчення і корінь. Але це ще не все. Ще знайди у зошиті тренажері з української мови на сторіночці тринадцятій вправи перший стовпчик, виконай його для того, щоб повправлятися по сьогоднішній темі. Тепер скажи, який в тебе настрій? Що тобі було цікаво на уроці? А що було важко? А що тобі не сподобалося? Що ти хочеш? Дякую тобі за урок. На цьому ми все завершили. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!